Важливо, щоб ви як працівник або практикант завжди дотримувалися правил безпеки на робочому місці. В першу чергу для вашої безпеки та безпеки ваших колег, але також і заради суспільства, оскільки фактично підраховано, що нещасні випадки на виробництві разом коштують суспільству 6 мільярдів данських крон на рік. Ваш роботодавець також дуже зацікавлений в уникненні нещасних випадків і травм, тому що саме компанія ризикує бути притягненою до відповідальності та штрафом, якщо ви постраждаєте. У Данії є закон, який стверджує, що всі працівники мають право на безпечну та здорову роботу. І це відповідальність роботодавця, щоб усі працівники знали правила та використовували належне обладнання безпеки. Точні правила залежать від того, з чим ви працюєте, але це може стосуватися лише пересування у визначених місцях, використання захисних шоломів або інших допоміжних засобів для забезпечення правильної робочої позиції. Це також може стосуватися використання спеціальних рукавичок або масок, якщо ви працюєте з токсичними хімікатами чи іншими небезпечними матеріалами. Тому важливо, щоб ви вивчили, які правила безпеки діють на вашому робочому місці. І, звичайно, ви завжди повинні дотримуватися правил у повсякденному житті, навіть якщо це іноді може зайняти час і бути клопітким. Як правило, це буде представник з охорони праці, який навчить вас безпеки на робочому місці. Представник з охорони праці – це колега, який повинен допомогти вам і всім іншим на робочому місці працювати безпечно, щоб ви не отримали травми чи не захворіли під час роботи. Ви завжди можете запитати його або її, якщо сумніваєтеся або не зрозуміли правил. Ви також можете сміливо звернутися до представника з охорони праці, якщо ви вдарилися або потрапили в нещасний випадок на виробництві. Незалежно від того, постраждали ви чи ні, важливо, щоб він або вона повідомили про інцидент. Ви не ризикуєте втратити роботу чи стати неприємністю. Йдеться лише про пошук рішень щодо того, як уникнути небезпечних ситуацій у майбутньому. На більшості робочих місць встановлені знаки, що нагадують про правила безпеки в повсякденні. Це можуть бути, наприклад, трикутні таблички, які попереджають про можливі небезпеки, наприклад, слизька підлога чи отрутохімікати.
Квадратні знаки показують, де можна знайти допомогу в надзвичайних ситуаціях, наприклад, де знаходиться вогнегасник або запасний вихід. Червоні круглі знаки вказують на те, що вам заборонено робити, наприклад, заборонено палити або заборонено вхід. Сині круглі знаки вказують, що робити, наприклад, одягнути шолом або навушники. На kabiweb.dk/integration ви можете роздрукувати огляд найпоширеніших знаків або запитайте у представника з охорони праці чи колегу, якщо ви сумніваєтеся, що означають знаки на вашому робочому місці. Правила безпеки існують, щоб захистити вас і ваших колег, а також запобігти нещасним випадкам на виробництві та травмам під час роботи. Пам'ятайте, що під час роботи у вас можуть боліти м'язи, але це не небезпечно. Біль у м'язах не є професійною травмою, але її можна уникнути, займаючи правильні робочі позиції та регулярно змінюючи робоче положення або виконуючи вправи, під час яких ви розтягуєте тіло. Ось кілька порад і підказок. Ознайомтеся з правилами безпеки, завжди використовуйте рекомендоване обладнання з безпеки, завжди запитуйте, якщо ви сумніваєтеся, зверніть увагу на знаки, які допоможуть вам на шляху. Успіхів у пошуку роботи!